Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Всім привіт! Хочу познайомити вас з роботом Cubee. Це танцююча колонка, яка ще багато чого вміє. Зараз ми з Cubee вам все покажемо.
Мімікіч.
Почнемо з того, що робот працює від акумулятора. Ось тут є micro-USB отвір для зарядного пристрою. Пульт працює від одної батарейки CR2032. Щоб її замінити, потрібно обережно піддіти чимось тонким. Вмикаємо робота ось тут. Він прокидається, позіхає і потягується. Можна керувати роботом за допомогою пульту. Він вміє ходити вперед, назад, а також повертати в обидві сторони. Якщо на його шляху трапиться перешкода, він почне крокувати назад. Якщо натиснути на цю кнопку, робот піде тільки коли побачить якийсь предмет перед собою. Цією кнопкою можна змінити емоцію Cubee. А кругла центральна кнопка активує танець.
Всі ці і навіть більше функцій робот може виконувати і через додаток. Завантажити його можна через штрих-код на коробці, але він чомусь перестав працювати, ніяк не вдається під'єднати до нього робота. Сподіваюсь, виробник це пофіксить. Проте головна функція робота працює і без додатку. Відтворювати музику можна просто через Bluetooth з вашого телефону. Зупинити танець можна так само центральною кнопкою пульту. Зараз ви почуєте, як Cubee відтворює музику у поєднанні з запальними українськими танцями.
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.